Ти коли-небудь тримав у руках пневматичну зброю? Якщо так, то ти знаєш, про що йдеться. А якщо ні, готуйся здивуватися. Сьогодні ми поговоримо про найпотужніші гвинтівки у світі. А точніше, про найкрутіші пневматичні гвинтівки, які можуть дати фору навіть деяким бойовим зразкам. Найпотужніша пневматика у світі. Так, фахівці ще сперечаються, але більшість схиляється до думки, що королева серед пневматики – це Quackenbush 458 калібру. Уявіть, куля важить 32 грами, летить зі швидкістю 2,14 м/с, а енергія пострілу сягає 650 джоулів. Кращий вибір для мисливця. А ось корейці пішли ще далі, Dragon Carrier Slayer 12,7 калібру. Це ПЦП гвинтівка, тобто працює на стисненому повітрі. Куля тут легша, 16-20 грамів, але зброя ідеальна для полювання на дрібну та середню дичину. Ведмеді, кабани, навіть зубри – все під силу цій машинці. До речі, спочатку її використовували азійські спецслужби. А тепер вона доступна цивільним, ну, майже. Вага 4 кг, довжина 105 см, а ціна $800 в Європі. В Україні її не купиш, але в США та Австралії вона вже хіт. Ще один корейський монстр. Сем Єн Бекбор 909S, ще одна серійна ПЦП гвинтівка, яка вражає своєю потужністю. Калібр 11,5 мм, швидкість кулі 220 м/с, енергія 250 дж. Цього достатньо, щоб звалити оленя чи кабана з 50 метрів. Апгрейд. Без проблем. Якщо заводських параметрів замало, завжди можна модернізувати. Наприклад, легендарний майстер Гаррі Барнес переробив ту саму Dragon Carrier Slayer і отримав 22 мм рушницю з кулею 60 грамів. Швидкість 200 м/с, а енергія 1200 дж. Інші гідні кандидати. Сем Єн Суматре 2500, швидкість 310 м/с, енергія 140 дж. Air Force Condor 22 калібру, швидкість 380 м/с, енергія 100 дж. Game Hunter 1250, швидкість 380 м/с, але в Україні її обмежують до 7,5 дж. Уалсер Телен Мегнем, швидкість 420 м/с, енергія 70 дж. Найпотужніша снайперська гвинтівка. А тепер про справжніх монстрів. КСВК, Ковровська снайперська великокаліберна, це вже не пневматика, але варто згадати. Калібр 12,7 108 мм, швидкість кулі 850 м/с, дальність 1,5 км.
Вона пробиває броню та техніку на відстані до 1000 м. Отже, як бачиш, пневматика буває дуже серйозною. І якщо ти думав, що це лише іграшки для стрільби по банках, час переглянути погляди.